І так, друзі, всім доброго дня, громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арістован. Хочу це відео записати для працівників поліції, для працівників Т Ц К і військових, е, які прикомандіровані якоби до а, Т Ц К. Е, Якщо вас кидають на якісь там блокпости, вам повинні дати документи, що це е, є блокпост. Дати документи, відповідні всі документи, а не так, знаєте, тикнули ліж би що, ліж би що. І потім ви, знаєте, кажете, та я не знаю, мені таке дали, мене та більш нічого немає. Я не старший там, допустим, того блокпоста, ви на відео подивитеся, я прикріплю вам відео, мене зупинили на блокпосту, і була, звісно, сутичка з ними, спілкування е, сорок хвилин. Е, Тому е, хочу вам дійсно сказати, якщо ви заступаєте на ці е, наряди по цих блокпостах уявних, да, питайте документи. Я навіть е, спитав у е, працівника поліції, чи згідно ГОСТу це стоїть знак, чи з порушенням тут стоїть цей знак, цей блокпост. Він говорить, я не знаю, я його не встановлюю, я не можу вам сказати. Ну, подивитись на відео. Е, стосовно... Е, Я запитав у працівника Т Ц К, він почав показувати мені документи, те, що він має посвідчення. Я в посвідченні знаю, ну, прописано має бути гербова печатка. Згідно, а в нас гербова печатка це є одна, це згідно двадцятої статті Конституції, тому що малий герб, е, він ставиться лише на грамотах, подяках, на такому, він не має ніякої юридичної сили. У нас повинен бути великий державний герб. Це військо Запорізьке на ньому, е, з малим державним гербом. Почитайте двадцяту статтю Конституції. Е, Я йому говорю, а де ж, де що це за герб, що це таке за печатка? Він говорить, я не знаю, мені таке дали е, працівник Т Ц К. Як виявилося, він з роти охорони, та ще й військовий помічник гранатометника. Я говорю, де твій гранатометник? Він говорить, навіщо мені тут треба? Підожди, якщо це блокпост, ви повинні не тільки повіщувати, якщо ти військовий, ти повинен е, служити, а не стояти і кошмарити людей. Ви, вас, дивіться, з вас е, лбами сталгують із людьми, ви порушуєте закон. Який закон? Закон про Збройні Сили України. Почитайте, перша стаття. Ну, е, тим паче, е, згідно м, закону про мобілізацію, почитайте другий пункт, другий пункт, е, четверта стаття. Кого ви повинні бути брати на мобілізовувати? Причому тут, тут, тут нема громадянин простих, що ви можете простих, кого захотіли, того перевірили, тому вручили повістку, тому ще щось. Нема там прописаного, якщо ви говорите закон про мобілізацію, там цього немає. Е, почав мені показувати наказ, якоби комендант його повноважив. По-перше, коменданту я давав запит на коменданта, на е, Кіровоградську військову адміністрацію. Мені чомусь, мені чомусь, це відповідь є, дуже багато відповідь цікавих є на Доста Кропивницький інформ. Зайдіть, почитайте, там я опубліковую дуже багато цікавого. Мені повідомили, що це відноситься відомості, що стосується службової інформації обласної державної адміністрації, а також інформація, що запис, запитується, належить до категорії інформації з обмеженим доступом відповідальності до частини другої статті шостої закону України про доступ до публічної інформації. Відповідь із військової адміністрації.
Який може бути військовий адміністратор? Я не знаю. Показали мені якусь там фамілію, я не знаю. Я запитав у запиті надати мені прізвище, прізвище надати, хто в нас е, військовий, на, на, на його призначення і хто в прізвище вказати у нас військ, військової адміністра... адміністрації. Е, в мене вже голова не варить вже це все вспоминати. Е, починай мені показувати печатку затверджену. Печатка це... Я ж, як свідомий громадянин, думаю, перепровірю цю печатку на... Чи зареєстрована вона в Міністерстві юстиції. Номер коду Є Д Р П О, то і було печатки на відео, там ще він сам називав, читав, да, він був в шоці, подивитись на відео. двісті шістдесят шість двадцять один нуль двадцять чотири. Міністерство юстиції пише, пише про те, що в Єдиному державному реєстрі підприємців і організацій двісті шістдесят шість двісті десять двадцять чотири відсутня реєстрація, тобто немає. Державний фонд майна, майна аналогічно пише, що що в реєстраційних корпоративних прав держави Кіровоградської області, територіальний центр комплектування соціальної підтримки, е, згідно коду Є Д Р П О двісті шістдесят шість двадцять один нуль двадцять чотири не обліковуються. Це не я говорю, як там працівник говорить, каже, та що скільки би те нам розказати, показати бумажки наші не надо, покажіть свої документи і їдьте, їдьте, де їдете. Так які документи? Згідно мобілізаційного цього, почитайте ще раз, наголошую, е, з... Е, Закон про мобілізацію, другий розділ, четверта стаття. Почитайте, кого хто підлягає під мобілізацію. Там нема слова громадянина. Тому, е, ще раз зауважу, е, не виконуйте злочинні вказівки, не виконуйте. Там буде ще по відео подивитися е, по формі. У мене теж відповідь є із Міністерства внутрішніх справ. Чому? Я просто глянув, що працівник поліції стояв е, у чорний поло, в нього була, да, темно-сині штани якісь, да, і чорна поло, ви, видно, чорне геть, я, е, виражено. Да. Я запитаю, чому ви порушуєте однострій? Він говорить, я не порушую однострій. А я йому запит, зачитую відповідь із е, Міністерства внутрішніх справ про ту, яку я давав. А ну, ще секундочку, де вона? Чорна форма. А там вписано про те, що загальне комплектування однострою поліцейським, який складається із, е, із усіх перед, предметів виключно чорного кольору, нормативним актом не передбачено. Я запитав, він, ну, бачите, згідно, запитав е, по посвідченням, е, згідно постанови одинадцять тридцять сім, він говорить, та ні, в нас вже нова постанова по посвідченням. Як так? Захотіли сьогодні одна е, е, наказ на, на посвідчення, завтра другий. Ну як так? Я не розумію. Так що, люди, не бійтеся, е, все рівно, я думаю, здравий смисл виграє, ми зможемо пробити цю оборону, тяжко буде.
Поодиночні випадки це дуже тяжкі, нам потрібно гуртуватися, тому що один, один це як заноза. Коли так буде п'ять-десять чоловік, це вже буде проблема. Тому е, далі буде. Слава Україні і волю політв'язнів, сла, е, волю нашому Пашу Павлову і всім патріотам. Так що далі буде, дивіться, поширюйте і коментуйте. Далі буде. Всім доброго дня. І не все. Ви просто не пояснили, е, згідно тридцять п'ятої статті, там такого пункту блокпост немає. Це раз. По-перше, я, я бачу, е, тут незаконна зупинка, це два. У вас що там, які там є документи?
Пункт сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення об- про обмеження чи заборону руху.
Можете взяти почитати.
Як, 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 як?
Пункт сьомий.
Пункт, згідно пункту сьомого статті тридцять п'ятої про закон про національну поліцію.
Да.
Ви маєте право зупинити на блокпост. Це є підстава блокпост, так?
Да, перевірити документи ваші.
Перевірте документи. Я поняв. Ну, перевірте, це підожди, тридцять п'ятої там такого немає.
Пункт сьомий.
Хорошо, ми з вами вернемося. Е, будь ласка, посвідчення. Посвідчення.
Посвідчення буде. Держи. Посвідчення, будь ласка. Все військові, все посвідчення. Так, нормально видно?
Гербова печатка де? То не гербова печатка. Відкрийте, будь ласка, двадцяту статтю закон про, про е, Конституції. Я вам зараз відкрию сам. Конституція. двадцята стаття Конституції, гербова печатка. Ви знаєте цю книжечку, так же ж?
Ну, конечно.
Все, хорошо. Включаємо. двадцята стаття Конституції. Так, державні символи України є державний прапор України, держ, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України, стяг, це я розумію. Так, велика державна печатка встановлюється з урахуванням малого державного герба та герба військового війська Запорізького. Де там військо Запорізьке?
Ну, що, я показую, це те, що нам видали.
Що?
Яке посвідчення?
Я не винуватий. Ні, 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 ні. Я не бачу тут просто гербову печатку. І, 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 підождіть, підождіть, Кіровоградський районний військовий цей ж, комісаріат. А ну, підождіть секунду, посвідчення уповноваженого представника, старший солдат Олександр Вікторович, який має право проводити заходи оповіщення громадян. Правильно, оповіщення, ви мене оповіщуєте, так же ж? Так же.
Да, да.
Все. На території Кіровоградської області, Кіровоградської області, дійсно, да-да-да-там, начальник Кропивницького райвідділу районної, районної військової Віталій Пастушенко.
Угу. Угу. І що це ми бачимо? А, районний військовий комісаріат, пластик. Не, не можу прочитати, що це за
Та ближче візьміть.
Кіровоградської області. Кіровоградська районна військова адміністрація. Угу. А у військовому квитку яка ваша посада?
На даний момент помічник гранатометника.
Ну.
Ну.
А де, а де, а де ваш гранатометник?
Посада, посада, ро- це...
Де ваш гранатометник?
А на що мені гранатометник зараз тут?
Ну. Ну, працівники Т Ц К, да, він повинен бути.
Да, я не, ні, я не представник Т Ц К, я е, службовець роти охорони. Ну.
Ну, а що я маю до роти охорони? Ви мене зупинили, пред'явили, оповістили. Про що ви повинні мене оповістити?
Да. Я хотів у вас перевірити військово-облікові документи.
На підставі чого я повинен вам пред'являти свої е, дані? Тим паче, тепер е, документ на блокпост.
У мене є з того, що видається нам, військовим, це наказ. Ось
Наказ, наказ на, на що? Мені документи на, на блокпост. У вас мобільний чи який блокпост?
я не старший блокпосту, у мене немає цих документів.
Закон про блокпост. Все будемо з вами вивчати про блокпост. Так, на моє, на мій запит у Верховну Раду стосовно блокпостів. Блокпостів. Так, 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 підождіть. На підставі, так, Т Ц К, Верховна Рада. Давайте спочатку цього. Я вам просто не зобов'язаний передивляти ніякі документи, це я вам говорю, як воно є. Це по мобільних блокпостах, да? По мобільному блокпосту. Я перед цим був, хлопцям дуже багато чого вашим показав, тут були вони. Я не знаю, знайомі ви тут, не знайомі, якою постановою. Я це просто не розумію, ви Т Ц К чи... чи хто?
Я служу в роті охорони.
Так, так.
Так, ну, ну.
Тут, ну. Тут що ви маєте, мені перед'являєте?
Наказ. Військовий квиток ви бачили, так? Правильно?
Посвідчення, посвідчення повинно бути, посвідчення, зараз я вам покажу просто, який, е, яке повинно бути посвідчення саме.
Посвідчення ви бачили.
Посвідчення. І вас я теж, в принципі, я не побачив посвідчення, побачив тільки жетон до, е, до жетона, додаток до жетона. Згідно е, постанови одинадцять тридцять сім, у вас повинні бути посвідчення, вказані посвідчення. Допустимо, на кожному моїх документах, ви знаєте самі, повинні бути слово посвідчення. У вас цього немає. У мене навіть є з вашого І, і, і чорна форма. Бачу.
Чорна форма. Де чорна форма?
На, на вас бачу ця.
А у нас форма згідно наказу сімсот вісімнадцять, якщо ви знаєте. сімсот вісімнадцятий наказ, однострій поліцейський. У нас вона згідно наказу. І те, що ви кажете про наказ, оце за наше посвідчення, є новий наказ. Е, Там, де сказано, там, де чітко визначена структура нашого посвідчення. У вас наказ е, старий.
Да? А що це можна обнов- обновляти як хочеш, так?
Тому так, звісно. Ні, ви просто, м- мабуть, не знаєте, просто вже новий наказ є, ну, який чітко прописано там е, службове наше.
Е, Міністерство внутрішніх справ.
Угу. Що там?
Мій запит.
Що там? Дивіться, якщо вам треба згідно вісімнадцять точка три, от ви ж знаєте, так, вісімнадцять, ми надамо, якщо це ваша вимога.
Ні, я вам говорю, ви мені говорите за чорну форму, за чорну форму говорите.
За що ми говоримо, чорна форма, перепрошую?
Ну, я вас питав, чому чорна форма. Ваше начальство, ваше начальство, на, начальник поліції, так, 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 так.
Дивіться, це не чорна форма. Угу. Наш начальник. Угу.
Е, колір, да? Ось загальне комплектування однострою поліцейський, який складається з е, чорного, включено чорного кольору, нормативним правовим актом не передбачено. Соколов Дмитро, начальник. Національна поліція України.
Так, що ви цим хочете нам сказати?
Ні, я просто за чорну форму, що вам хочу почекати. Чекати. Підождіть, я...
Дивіться, яка вона у вас чорна? Вона синя, якщо ви не бачите.
Де ви бачите? Де?
Ну ось, дивіться.
Кофта ця.
Кофта ця? Це не кофта, це поло.
А що?
Згідно сімсот вісімнадцять, звісно.
Поло, ну. Ну. Ну.
Це ж поло. Все згідно відповідно.
Так.
Вам взяти бронежилет, я вам все можу показати, в принципі, що у нас воно згідно відповідно. Ви, ну, до цього геть ніякого, скажімо так, не прикопаєтесь.
Блядь, я просто сам, мені тут самому, я ж кажу, невдобно. Я вам ще більше чого показав би цікавого.
Так, що ви хочете нам сказати, скажіть, будь ласка.
Я просто... Ви мене оповістили, я просто не розумію.
Да, давайте по суті.
Не... Я не розумію просто причину зупинки.
Давайте по суті. Давайте по суті. Дивіться, у нас є наказ ка ем у чотирнадцять п'ятдесят п'ять чотирнадцять п'ятдесят шість, якщо ви знаєте. Згідно статті тридцять п'ятої частини сьомої уповноважений орган прийняв рішення по обмеженню руху на даній території. До нього ж додається наказ на блокпост. До нього ж додається наказ на блокпост.
Де встановлює, де встановлюється, зачекайте, де встановлюється, згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять, де встановлюються блокпости?
Так як водій... Е, дивіться, у нас є наказ е, на блокпост. Якщо вам треба цей наказ, ми без питань його вам е, надамо. Без питань його
Е, знаєте, саме, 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 знаєте, цікаво,
У мене наказ на те, що ось я тут знаходжуся, такий-то, такий-то, там-то, там.
От, бачите.
самі, я розумію, самі документи на блокпост, що ви маєте, допустим, то, що у вас там якась уповноважена, якась особа юридична, я не, я не розумію. У вас повинні бути документи на блокпост, а вас, ви підтверджуючи, що тут блокпост, у вас повинні бути документи.
Підтверджую, що це блокпост.
Да.
Тобто наказ вас не влаштовує, так?
Звісно, не влаштує.
Угу. Ну, ті всі питання ви задавайте законодавцю, будь ласка.
Тепер стосовно, стосовно, вашу, стосовно вашого е, Міністерства внутрішніх справ, стосовно блокпостів, я даю запит стосовно
Угу.
Е, блокпостів надають мені ваше начальство. Е, Національна поліція України, департамент е, цього, да? І опирається на постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Як ми знаємо, чотирнадцять п'ятдесят п'ять постанова. Я, допустим, я виїжджаю, я їду із е, території, де йдуться бойові дії, я должен переїхати.
Так, давайте, будь ласка, по факту, не затримуйте наш час. Не наш час, не ваш час не затримуйте.
Ви мене теж не затримуєте. Я не затримую, ви мене, ну.
Я думаю, вас колега спитав, будь ласка, ваші документи, дайте ми перевіримо, питань немає, все, їдьте собі далі і все.
На підставі чого я не зрозумів, якій людині буду показувати всі документи.
Та ми ж вам вже повідомили, я ж вам повідомив, згідно, вас було зупинено, згідно статті тридцять п'ятої частини сьомої.
На підставі...
Вам це зрозуміло?
Та нема там такого, частину сьому.
Вам це зрозуміло.
Покажіть мені, будь ласка, де, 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 де ваша, де ваш, де ваша книжка?
Ну як нема частини сьомої? Ви добре знаєте, от у вас є Конституція України, у вас е, закон про національну поліцію є?
Де ваша, так. Навіщо? Вас повинен бути зі мною.
Ну як?
Ну, звісно, ви повинні показати мені, ну, ну, а чо б і ні?
У нас з собою чи що? З собою чи що? З собою? Що ви видумуєте? Ну що ви видумуєте?
А чо б і ні? А чо б і ні?
Дивіться, можливо, зараз в планшеті, до речі, є.
А чо б і ні?
Що ви думаєте? У нас з собою, ми що, книжки з собою должні носити чи що?
Давайте. Ну, а як же? Звісно, ви повинні мене, ви повинні, ви повинні, це ваша суб'єктивна думка.
Ні, це ви вже як ви думаєте? Це ви вже видумуєте.
Це ваша суб'єктивна думка.
О, дивіться, ЗУ про національну поліцію.
Я просто не розумію блокпост, що він тут стоїть.
У вас в планшеті є. Ну це ви не розумієте.
Блокпости повинні стояти, блокпости, почитайте ви законодавство, блокпости повинні стояти на лінії розмежування, згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Ну, значить, почитайте законодавство. Почитайте законодавство, я думаю, ви знаєте. На якій лінії розмежування? На якій лінії розмежування? Дивіться, стаття тридцять п'ять, зупинка транспортного засобу, частина сьома. Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Частина сьома, зупинка транспортного засобу.
А, а стоїть знак, а ну підождіть секундочку, е, знак, знак, знак стоп-контроль стоїть згідно з ГОСТу?
тридцять п'ята. Зараз я вам тридцять другу покажу. Ага, зараз секундочку.
Згідно ГОСТу стоїть?
Скажіть, будь ласка, я встановлював. Я встановлював. Чи я відповідаю за ГОСТи?
Ну, згідно з ГОСТу стоїть той? Чи з порушеннями, чи ні?
Откуда я знаю ГОСТи про встановлення дорожніх знаків?
Як це ви, ви працівник поліції, ви, е, ви захищаєте, ви зах, повинні захищати закон.
Я все повинен знати? Все повинен знати.
Правильно стоїть?
Повинен захищати закон.
Правильно стоїть той е, знак?
Д С Т У по встановленню дорожніх знаків я не знаю. Звертайтесь, будь ласка, до повноваження органу е, автодору і дивіться, хто це запитає.
Ну, чому я... Підождіть, ви перед тим, як повинні були стати сюди, стати на блокпосту, ви повинні удостовірити, що він дійсно законний, що згідно доступу стоїть е, той знак стоп-контроль.
Ага, що я повинен? Угу. Е, що?
Так?
Угу. Стоп-контроль. Дивіться, я вас запитую документи згідно статті тридцять другої е, про перевірку документів. Надайте, будь ласка, документи, які підтверджують вашу особу.
Я вам передам свої... Я, я покажу вам, покажу.
Ви можете надати в будь-який спосіб, або я міг їх зафіксувати.
Я, я можу вам пред'явити, не третій особі.
Ну, пред'являйте.
Я йому не хочу пред'являти.
Ні. Ну,
А вам забороняю передавати свої третій особі персональні дані.
я свої права прекрасно знаю. Що я не маю права передавати, я це все прекрасно знаю.
Ну, ну, так.
Так я ж вас питаю, я ж не кажу надайте військовому, я кажу надайте мені.
Нефіг делать.
Ну от, нічого делать. Питань немає. І військові облікові документи, будь ласка.
Я вам не, обов'яз... не зобов'язаний. Ні.
Зобов'язання згідно статті тридцять другої частини другої.
Я вам не зобов'язаний.
Там зміни в четвертому місяці произошли.
тридцять другий, це якби я йшов, ви мене зупинили на транспортному засобі. У тридцять другій статті не вказано.
Дивіться.
Не треба мені...
Ой, не вказано?
Да, да.
Точно не вказано. Поспорим.
У, я вам говорю за тридцять п'яту, я вам говорю за тридцять п'яту.
Поспорим. Поспорим.
За тридцять п'яту говорю, що ви мені говорите?
Що по, що по тридцять п'ятій? Це зупинка транспортного засобу.
Це якби я йшов, якби я йшов, да, тридцять друга питань немає, ну не тридцять п'ята.
Перевірка документів це тридцять друга. Ну.
Не тридцять п'ята.
Так при чому тут тридцять п'ята? Згідно тридцять п'ятої я вас зупинив, пане водій.
Та я вам говорю, ні, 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 ні.
Що? Ні. Згідно тридцять п'ятої я вас зупинив. Правильно чи ні?
Згідно документи я вас спрашиваю, згідно тридцять другої.
Ні.
Ну як ні?
Е, повноважена хто?
Як ні?
Повноважена особа, в чому ви повноважена особа? А ну, давайте. На блокпосту.
Уповноважена...
На блокпосту. На, блок, на блокпосту.
Угу, на блокпосту.
Да.
Що ви хочете сказати? Конкретніше, будь ласка. Конкретніше по суті.
Хто вас уповноважив на блокпосту бути повноваженим?
Конкретніше по суті. Уповнова...
Зупиняти. Так, так, так.
Мене уповноважив ніхто. От хлопців уповноважив.
Ну, хлопці уповноважили.
Комендант. Ком...
Хай.
Комендант їх уповноважив.
Коменданта в нас нема.
Комендант. А хто в нас є?
Нема.
А ну, а хто в нас?
Немає. Це є. А ну хто комендант, прізвище?
А ну просвітіть. А ну просвітіть. Хто в нас є?
Я дав запит на військову адміністрацію, щоб надали мені прізвище, ім'я коменданта. Мені було повідомлено, що це є... Е... Щас вам щас покажу. Щас. Комендант, комендант. Щас, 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 щас. Так, оберіги ваші.
Коль, може попрацюй далі, зупиняй, бо я так думаю, це з водієм ми тут довго будемо спілкуватися.
Комендант району Кропивницького, Кіровоградської області, підполковник П.
От. А роботу робити треба, він тільки нас затримує наш час і його час, тому буде так.
Так, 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 подождіть, подождіть. Призначення ОПА коменданта. Коменданта, щас, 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 щас. Коменданта. Ось. Запитую я військовій адміністрації у зв'язку з здійсненням заходів правового режиму воєнного, воєнного стану, об, оборони цивільного захисту громадян, за без, безпеки, порядку, охорони прав, свободи, законів, інтересів громадян. Е, скановану копію або фотокопію нормативно-правового акту, згідно якого призначено коменданта Кіровоградської області. Е, завірену, е, завірену до, до, доступ, е, до, доступ до інформації, забезпечення і принципами пра, е, пропоз... правозорості, відкритості та рів, е, рівноправності. Да? Дає мені відповідь Кіровоградська військова е, адміністрація про те, що розпорядження начальником Кіровоградської обласної військової адміністрації від двадцять шостого квітня двадцять четвертого року номер, Д, номер дев'ять Д С К про призначення коменданта та утворення коменданта Кіровоградської області е, та повно, повноважень посадових осіб для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану на території Кіровоградської області відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації е, відноситься а відомості, що стосуються службової інформації обласної державної адміністрації, а також інформації, що забезпечують належним до категорії інформації з обмеженим доступом. Розумієте?
Угу.
Чому воно розуміє? Він мені показує якісь персональні дані, не розумію. Я не знаю, хто е, комендант, згідно цієї відповіді е, від військової адміністрації.
І це, згідно цієї відповіді, це є інформація з обмеженим доступом, яку вони вам не можуть надати. Я правильно зрозумів вас?
Звісно, прізвище, питаю прізвище, хто є комендант?
Я, я правильно вас зрозумів, що вони просто не можуть її вам надати.
Так я ж вам хочу показати, ви просто не хочете почитати.
Ви ж не хочете послухати.
Тут же ж написано ось внизу, дивіться.
Що?
Внизу, от внизу, саму нижню строчку читайте.
Опа, хорошо.
Ну.
Хорошо, дивіться. Не ховайте, не ховайте, не ховайте, не ховайте. А що ви мені під, під, показуєте е- якусь незрозумілу бумажку?
Ну. Ну ви ж питаєте, хто комендант.
Печать якусь, печать якусь. Я зараз вам показую вашу...
А ви нам покажете ще кучу печаті, да? На нашу печать ще кучу печаті.
Конечно! Конечно, конечно, це печать, дивіться.
Так, пане водій, пане водій, це ми зараз просто з вами безполезно будемо сперечатися.
На підставі.
Це ми з вами зараз будемо безполезно сперечатися, і ви це ми ні, ні до чого не приведемо. Ну, ні до чого просто нас не приведе.
Да.
Ви все одно не зрозумієте нас, ми не зрозуміємо вас, тому що ви будете стояти на своєму, ми будемо стояти на своєму. Це воно так і буде. Давайте, будь ласка, щоб це все завершити, ви покажете свої документи, ми все перевіримо і їжджайте собі далі, не затримуйте нас. І ми, ми вас не будемо затримувати.
Е, стосовно, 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 дивіться, чекайте, чекайте, ні, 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 ні.
Та ви нас не слухаєте, ну йо-моє. Ви послухаєте нас чи ні?
М, Стосовно, а ну.
Стосовно, стосовно. Слухаю, стосовно.
Я даю запит на їхню оцю печатку, код Є Р Д П О, даю запит у Міністерство е, юстиції.
Ну.
Ага, і що?
Я вам показую відповідь Міністерства юстиції. Читайте самі. Е, відсутня реєстраційна. Перевірте ваші цифри.
двадцять два, шістдесят два, двадцять один, ноль двадцять чотири.
Що ви цим хочете сказати?
Це в нас іде Міністерство юстиції. Пере...
Це код підприємця чи що це таке? Що це за код?
Я не знаю, що це
Що це за код?
Міністерство юстиції.
таке.
Так, ви нам даєте код і кажете перевірте. Що ми маємо перевіряти? Що ми маємо перевіряти?
Державну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Чи зареєстрований...
Це маємо перевіряти державну реєстрацію Міністерства юстиції.
Чи... Конечно, конечно, мені просто...
І це ми все маємо зараз перевіряти.
Я вам просто показую відповідь, так?
Ага.
Да?
Ну і що?
Конечно, зараз, конечно, зараз. Вам людина, мені людина показує якусь незрозумілу печатку, да?
Так, дивіться, ви, ви несете просто нісенітниці.
Я даю, дивіться, я даю цей запит, даю цей запит. Я не злочинник, це не я, дивіться, подивіться.
Ну, звісно.
Печатку.
Ой, ми вже дивимося, подивіться, ви нам розказуєте десять хвилин. Дивіться, подивіться. Ви просто якісь бумажки нам тут достаєте і все.
Можете, можете в свою, дивіться, печать.
Ага, дивимося ми вже десять хвилин.
Ну, ви кажете, нісенітниця.
Ну і що? Ми зараз ще та десять штук печаті напечатаємо і вам будемо показувати. Ось дивіться печать, ось дивіться печать.
Ну, а чого ви тоді липові печаті? Чому ви липові печаті мені подаєте?
Ну як це липові печаті показує?
Липові, липові.
Липові.
Да.
Ну це ви так думаєте, що вони липові.
Я не думаю, це документи показує, Міністерство юстиції показує.
Ага.
Показує ось державне казначейство, що цієї печатки е, у...
Хорошо. Хорошо. Пане водій, не затримуйте, будь ласка, ні нас, ні вас.
Я не затримую, я не затримую, ви самі себе затримуєте.
Надайте, будь ласка, документи.
Я не бачу підстав, не зрозуміло, кому якому показувати документи.
Я ж вам вже сказав, згідно статті тридцять другої, частини другої, військові ваші об, е, облікові документи.
Mm. Я вам не заб... не... Ні.
В цю статтю були внесені зміни від одинадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року.
Я не знаю, які, я не знаю, які зміни. Я даю запит на державний...
А я не знаю ці всі ваші накази.
Я не держ...
Дивіться, подивіться, подивіться, будь ласка, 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 на зміни.
державний... Державний фонд майна, державний фонд майна, державний фонд майна. Не повишайте.
Ну це вже просто бред. Ну це ж бред.
Бред ви мені говорите.
Ну це ж бред, ви несете нісенітниці з цими своїми наказами.
Бред ви мені говорите. Дивіться, державний фонд майна.
Ага, дивлюсь. Дивлюсь. І що там сказано?
Аналогічно в реєстраційних корпоративних прав Державної корпора...
А ви що? Угу.
Кіровоградської області, територіальний центр комплектування соціальної підтримки, е, код згідно номер двісті шістдесят шість, двісті десять, двісті десять, двадцять чотири не обліковується. Це хто такий стоїть? Я не знаю.
А я не знаю, що це за копію мені показуєте.
Ну, так воно згідно його печатки.
Та ви що?
Да, ну покажіть, покажіть.
Та ви що, який жах? Який жах. Так ви такої кричите вже десять хвилин, покажіть, дивіться, дивіться.
Я вам просто питаюся добити.
Я не розумію самого простого і самого
Добити, що ви нам питаєтесь?
Чому?
главного. Оце ми зараз всі ці розрішаємо документи,
Що саме головне?
Я теж не розумію.
ці всі статті, оце все діло. А от по-простому, от просто по-нормальному, по-простому. Ми живемо в Україні, да? Не треба там всякі закони видумувати. Для чого оця вся інформація, якщо просто, от я вас питаю, у вас є військово-облікові документи, і ви як просто нормальний мужик, не всякий громадянин України, який проживає тут, ви можете сказати да або ні.
Да.
Якщо да, то да, якщо ні, то ні. Все.
Я просто вам не забезпе... не повинен.
Тобто, получается, дивіться, я не, я все поняв, оці всі інформації.
Я не зрозуміла, хто. Згідно моїх оцих відповідей, я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви.
Ну як це не знаєте? Якщо ви начитані...
Ви з роти охорони якийсь чоловічок.
Да, я вам показав свої документи.
Е, з вашою печатку, то, що за, за який, якусь незрозуміло е, наказ оцей ваший.
Хорошо.
Цієї печатки немає ні в Держфонді майні, ні в Міністерстві юстиції.
А, це я по... Ні, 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 мені просто щас... Я хочу понять людину для того, щоб понімати, що мені треба. Це ж, ну, во-первых, це наука завжди.
О, це буде тяжко.
Да.
Во-вторых, мені це інтересно. От ви ж знаєте ці всі закони, навіть більше, ніж я, тому що я цьому навчився.
Ну, так, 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 так.
Тепер, ви знаєте, що військовий має право перевіряти військово-облікові документи? Ну, ви це знаєте? Якщо ви знаєте так багато, то оце мелочь.
Не... Військовий, військовий, військовий повинен воювати, не перевіряти документи. Захищати.
Правильно, да.
Так, так.
Якщо він, скажімо так, уже не може цього робити фізично.
Ну так списуйтесь. Списуйтесь.
Це, цей вопрос не до мене, навіть не до вас.
Ну, ну, списуйтесь.
Ну як списуватися?
Я думаю, чоловік хотів ще давно давним списатися, але це ж не виходить,
Списуйтесь. У Б Д маєте?
Ще не получив.
напевно.
Ну, ну.
Що ну? Ну, діло в тому, що є такі люди, які ну так не получив.
Як це ти не получив? Як не получив?
Не переходьте, будь ласка, на ти. Ми ж з вами нормально на ви спілкуємось.
Ну отак не получив ще.
Це вже якась ну, геть неповага йде.
Потому що нашу роту розбирали п'ять раз.
Я чомусь, я чомусь получив.
Ну, поздравляю вас.
Ну, ви добились цього, ви молодець, ви добилися.
Я чомусь, я чомусь получив.
Молодець.
Ну.
У Б Д.
Молодці. Молодці.
Ну, а я ще не получив. Ви ж знаєте, що є такі люди, які воювали, а потім У Б Д получають через два роки, через рік.
Ну, я воював з п'ятнадцятого.
Ну, правильно. А от зараз, от ви ж, м, не знаю, були там чи не були, я понимаю.
Я з п'ятнадцятого, конечно. Конечно, я був.
Ну, от у мене хлопці, які б через два роки получили, в двадцять другому призвалися.
Ну. А в мене хлопців вже немає.
У мене теж хлопців багато нема.
Мого батальйону вже немає.
У мене дев'ять чоловік з мого бата осталось, і що?
Вже нема. У мене взагалі немає людей.
Ну. Так я ж вам просто об'ясняю, якщо у вас є, ви б могли це.
Я не зобов'язаний тобі показувати. Я, я вибачаю, що на ти, я просто, як, як, як ти військовий, і я військовий. Я не зобов'язаний тобі попред'являти, розумієш? То, що там вони приймали, що я щось тобі повинен. Не повинен я нічого. Я должен працівнику поліції, якщо згідно чинного законодавства пред'явити. А то все бумажки. Я не повинен на ці всі бумажки реагувати. Не повинен.
Ну ти ж мені показав У Б Д, що напряму.
Я показав У Б Д. Ну, ну.
І все, більш нічого не треба.
Я просто не розумію, я ще раз говорю, ну не маєш ти права перевіряти мене. Не маєш. То, що тебе там хтось уповноважив, чим тебе уповноважили? Ну.
Ну я то цього не знаю, я виконую наказ.
У мене просто купа документів, хлопці, я вам можу просто показати, що, блін.
І все. Так я, я в них не розбираюсь в половині більше.
Я теж не розбирався, коли почали нагинати мене, коли, блядь, починаєш сам у підрозділі вибивати все, коли тобі, блядь, команда, команда говорить, дзвони до волонтерів, а ти починаєш їх давити, блядь, сам, понімаєш?
Я такого не міняю. Да.
Я почав вчити це законодавство, почав на, на начальство своє нагинати.
Так ви ж нормальний мужик, як я бачу. Ви теж воювали. Ну, то що, що ви хочете добитися?
Я просто, я просто, ну,
От простих людей, що ви хочете зараз нам? От ми
Я ж кажу, ну
просто
прості виконуємо свої накази,
просто.
ви, накази, ви повинні діяти, ви повинні діяти згідно, ви повинні діяти згідно, згідно бумажки.
все. Ми просто виконуємо свої накази. Що ви хочете нам доказати? Ну нам так довели, ми діємо так, як нам сказали.
Вам дали, вам скажуть, вам скажуть через одну машину розстрілювати машину, будете розстрілювати?
Так, як нам сказало керівництво, так ми працюємо.
Нет, конечно.
Ні, ну.
Ну ми ж самі приймаємо якось рішення, теж якось трошки читаємо. Ну, якщо ми думаємо, що воно так, значить воно ж може так, бо ми так, ну, якось думаємо, якось на наші накази там може є. Ну що ви хочете цим доказати просто? Ви теж військовий, ну теж якусь
Я просто хочу, щоб кожен, я, я хочу, щоб кожен виконував закон. За- Тобто, ви, нас, чесно, чесно, у нас немає законів взагалі. Закон про мобілізацію, цю, що прийняли, це що закон прийняли.
Я знаю.
Давай я виключай.